Ви знайшли таємне сховище Леонардо да Вінчі, захищене серією кодових замків. На щастя, ваша карта скарбів має три коди – один два один нуль, три два один один нуль нуль нуль. І, хм, останнього, здається, не вистачає. Схоже, вам доведеться з'ясувати це самостійно. Перші два числа мають дещо спільне. Це так звані автобіографічні номери. Це особливий тип чисел, структура яких описує сама себе. Кожна цифра автобіографічного числа вказує на те, скільки разів цифра, що відповідає цій позиції, зустрічається в числі. Перша цифра вказує на кількість нулів, друга – на кількість одиниць, третя – на кількість двійок і так до кінця. Останній замок займає десятизначне число, і так сталося, що існує рівно один десятизначний автобіографічний номер. Яке воно? Наосліп перебирати різні комбінації можна було б вічно. Тому давайте проаналізуємо автобіографічні номери, які ми вже маємо, і подивимось, які закономірності ми можемо знайти. Склавши всі цифри в комбінації один, два, один, нуль разом, ми отримаємо чотири – загальну кількість цифр. Це має сенс, оскільки кожна окрема цифра говорить нам про те, скільки разів певна цифра зустрічається в загальній кількості. Тому цифри в нашому десятизначному автобіографічному номері повинні складати десять. Це говорить нам про ще одну важливу річ. У номері не може бути занадто багато великих цифр. Наприклад, якби в ньому були шістка і сімка, то якась цифра повинна була б з'явитися шість разів, а інша – сім разів, тобто більше десяти цифр. Можна зробити висновок, що у всій послідовності не може бути більше однієї цифри, більшої за п'ять. Отже, з чотирьох цифр шість, сім, вісім і дев'ять потрапить лише одна, якщо взагалі потрапить, а в позиціях, що відповідають невикористаним цифрам, будуть нулі. Отже, тепер ми знаємо, що наше число повинно містити принаймні три нулі, а це також означає, що перша цифра повинна бути три або більше. Якщо перша цифра підраховує кількість нулів, то кожна наступна цифра підраховує, скільки разів зустрічається та чи інша ненульова цифра. Якщо ми складемо всі цифри, крім першої, і пам'ятаємо, що нулі не збільшують суму, ми отримаємо підрахунок кількості ненульових цифр, що зустрічаються в послідовності, включаючи першу цифру. Наприклад, якщо ми спробуємо це зробити з першим кодом, то отримаємо два плюс один, що дорівнює трьом цифрам. Тепер, якщо ми віднімемо одиницю, то отримаємо кількість ненульових цифр після першої цифри, у нашому прикладі дві. Навіщо все це робити? Ну, тепер ми знаємо щось важливе.
Загальна кількість ненульових цифр, які зустрічаються після першої цифри, дорівнює сумі цих цифр мінус одиниця. А як можна отримати розподіл, у якому сума рівно на одиницю більша за кількість ненульових натуральних чисел, що додаються разом? Єдиний спосіб – один з доданків повинен бути двійкою, а решта – одиницями. Скільки одиниць? Виявляється, їх може бути лише дві. Якщо їх буде більше, то для підрахунку знадобляться додаткові цифри, наприклад, три або чотири. Отже, тепер у нас є старша цифра три або більше, яка рахує нулі, двійка, яка рахує одиниці, і дві одиниці, одна з яких рахує двійки, а інша – старшу цифру. До речі, саме час з'ясувати, що таке старша цифра. Оскільки ми знаємо, що двійка і двійка дають у сумі чотири, ми можемо відняти це число від десяти, щоб отримати шість. Тепер залишилося лише розставити їх на свої місця. шість нулів, дві одиниці, одна двійка, нуль трійок, нуль четвірок, нуль п'ятірок, одна шістка, нуль сімок, нуль вісімок і нуль дев'яток. Сейф відчиняється, і всередині ви знаходите давно втрачену автобіографію да Вінчі.
If you're not sure where to start, our partners at Brilliant dot org have created an exploration to help you. Brilliant can show you how to solve new and unfamiliar problems by using critical reasoning skills. They provide frameworks to think about problems and understand how concepts relate to each other.
Якщо ви зацікавлені у вдосконаленні своїх навичок критичного мислення, то перший, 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 перший.
Annual premium subscription.